Зараз ми навчимося розв'язувати приклади ось такого типу, коли потрібно знайти похідну функції, в яку входить показникова чи логарифмічна функція. Для того, щоб підготуватися до розв'язування таких вправ, потрібно повторити теоретичний матеріал, а саме формули для знаходження похідних таких функцій. Ось вони вже в нас підготовлені, ці формули в цьому червоному блоці, і можемо приступити до розв'язування прикладу. Запишемо f від штрих від x дорівнює. Візьмемо нашу функцію в дужки, синус квадрат х додати f в степені х поділити на 2 штрих дорівнює. Як нам відомо, похідна суми двох функцій дорівнює сумі похідних цих функцій. Синус квадрат х штрих додати e в степені х, що ділиться на 2 штрих. Похідна першого виразу – це похідна складеної функції. Спочатку візьмемо похідну від степеня 2, понизимо степінь на одиницю, синус 2 відняти одиницю – це буде синус у першому степені, помножити на похідну функції синус, що дорівнює косинус х, додати. Другий вираз також у нас є складеною функцією. Подивимося в цю табличку. От формула потрібна для розв'язання нашого прикладу. F в степені х на 2 так і буде мати похідну f в степені х на 2, але враховуючи те, що показник є функцією складеною, помножимо ще на похідну від самого показника х поділити на 2 штрих дорівнює. Як ми бачимо, перший вираз це є формула подвійного аргументу. Його можна записати в більш короткому вигляді, як синус 2х додати f в степені х поділити на 2 помножити на похідну від виразу х, що ділиться на 2. Похідна такого виразу дорівнює коефіцієнту, який знаходиться при х, а саме це є коефіцієнт 1 друга. Отже, ми справилися з розв'язанням прикладу, і відповідь наша набере такий вигляд. F' від x дорівнює синус 2х додати 1 другу, числовий коефіцієнт ставлять завжди наперед функції, помножити на f в степені х, що ділиться.
Розв'яжемо ще один приклад на знаходження похідної функції, яка містить логарифмічну функцію. Запишемо f штрих від x дорівнює логарифм x поділити на косинус 3х штрих дорівнює. Як ми бачимо, у нас потрібно знайти похідну від частки. Похідна частки двох виразів дорівнює. Відразу запишемо, знаменник у нас повинен бути у квадраті, косинус квадрат 3х, а в чисельнику будемо мати вираз, який складається із похідної чисельника, логарифм х штрих, помноженої на знаменник косинус 3х, мінус чисельник помножити на похідну знаменника косинус 3х штрих дорівнює. Отже, зелене світло ми собі підготували, маємо формулу, яка нам потрібна для розв'язання цього прикладу. Перепишемо ще раз цей дріб, знаменник дробу косинус квадрат 3х запишемо без зміни, а в чисельнику будемо виконувати необхідні операції. Отже, функція логарифм х має похідну одиниця, що ділиться на х. Запишемо одиниця, що ділиться на х, помножити на косинус 3х мінус логарифм натуральний х, похідна від функції косинус, це буде мінус синус, помножити на мінус синус 3х. І оскільки функція є складеною, тобто містить складений аргумент, то потрібно ще домножити на похідну від цього аргументу 3х' дорівнює. Запишемо даний дріб у такому вигляді. Значить, знаменнику косинус квадрат 3х у чисельнику. Запишемо дробом косинус 3х поділити на х, два мінуси підряд дають плюс, і похідна від 3х дорівнює 3. Додати 3, логарифм натуральний х, синус 3х дорівнює. Зведемо до спільного знаменника вирази, які знаходяться в чисельнику. Оскільки другий доданок знаменника немає, то ми йому дамо додатковий множник х і отримаємо такий дріб.
Косинус 3х поділити на х, додати 3х логарифм натуральний х синус 3х, що ділиться на х, і поділити все разом на косинус квадрат 3х. Дорівнює. Отже, спільний знаменник двох дробів, які знаходяться у чисельнику, буде х, і він у нас опуститься в знаменник основного нашого дробу, тому наш знаменник матиме вигляд такий: х помножити на косинус у квадраті 3х, а в чисельнику отримаємо вираз косинус 3х додати 3х логарифм натуральний х помножити на синус 3х.